21-річний Олександр Булеца 3 місяці працює офіс-адміністратором клінінгової компанії. Каже, це його перша робота. До того пошуки закінчувалися словами.
Перезвонимо, перезвонимо. А тут, слава Богу, взяли. В мою роботу входить приймати клієнтів і видавати їм чисті килимочки.
До нас звернувся працівник, що хоче у нас працювати. І з самого початку ми не знали, яку саме роботу можемо йому запропонувати, тому що у нього є особливості із здоров'ям, і ми хотіли зробити так, щоб це було якомога краще. Тому я звернулася в центр зайнятості по консультацію.
Там Тетяна Попович дізналася про державну програму компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. Жінка каже, оскільки програма передбачає відшкодування фактичних витрат, потрібно було за власні гроші придбати необхідне.
Ми придбали меблі, ось зручна шафа, тут знаходяться наші речі, місце, де ми можемо роздягнутися, зняти верхній одяг, стійка рецепції. Ми поставили розсувну тумбу, щоб можна було легко, швидко звідти діставати речі. Відповідно, ми підібрали висоту робочого місця. Ми взяли більш швидкий комп'ютер, тому що нам потрібно було, щоб ми могли працювати швидше. Вибрали монітор із широким екраном, щоб можна було добре, легко бачити. І, відповідно, взяли принтер, на якому можна все швиденько роздруковувати.
67 тисяч гривень компенсувала держава Тетяні Попович. Вона стала однією з перших підприємців, хто на Закарпатті отримав таке відшкодування, розповів начальник відділу активних програм зайнятості обласного центру зайнятості Петро Фолтин. За його словами, у серпні 2023-го Кабінет міністрів затвердив порядок надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Є граничний розмір. Це у разі працевлаштування особи з інвалідністю першої групи, це є 15 розмірів мінімальної заробітної плати, це складає 106 тисяч 500 гривень. Ну, відповідно, з 1 квітня це вже буде складати 120 тисяч гривень, а у разі працевлаштування особи з інвалідністю другої групи це буде сьогодні складає 71 тисяча гривень, а з 1 квітня буде 80 тисяч гривень.
543 людини з інвалідністю скористалися послугами Закарпатського центру зайнятості в 2023-му. З них 130 працевлаштували.
Маємо взяти до уваги, що в зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації, коли вже будуть наші учасники бойових дій, наші ветерани повертатися у цивільне життя, серед них будуть особи, які отримали статус інваліда бойових дій першої і другої групи, і насамперед їм ми маємо допомогти. Роботодавець в формі їхнього працевлаштування, служба зайнятості допомогою роботодавцю в облаштуванню цих робочих місць.
Більше про програму компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю охочі можуть прочитати на сайті Центру зайнятості. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.